Розділ 5. Прощай, земле, прощай, школо. Кришка корабля опустилась, і всі опинились у цілковитій темряві. Лише на борту блимала червона трикутна кнопка. Мабуть, ці кудлатики в темряві бачать, подумав Грицик і враз дістав ліктем по лобі. Ви не бачите хіба, що я тут сиджу? Звісно, не бачу, сказав Куйовдик. А ти хіба бачиш в темряві? Я також не бачу, зізнався Грицик. Чому ви вікна не зробили? Чого не зробили? Ну, такої дірки з шибкою. Вікном зветься. Грицик мав на увазі ілюмінатори, але кудлатики все одно не зрозуміли б. А корабель не ми робили, він сам до нас прилетів. Звідки? Не знаю, відповів Куйовдик. А чому до вас прилетів? Не знаємо, відповів Млявик і поважно додав. Мабуть, тому, що ми гарні. А як же він прилетів? Не вгавав Грицик. Сам чи що? Без космонавтів? Слухай, не до кудлатику. Ми не хочемо про це розказувати. Нам соромно, сказав Млявик. Чому? Куйовдику, давай висадимо його, розсердився Млявик. Я мовчу, мовчу, перелякався Грицик. Запанувала тиша. Червона кнопко, слухай мій наказ. Летимо на планету кудлатиків, скомандував Млявик. Трикутна кнопка блимнула востаннє і згасла. Грицик ураз відчув, що корабель шугонув у небо. Грицик був гордий. Він у космосі і ніяких не відчуває перевантажень. Усе виявляється дуже просто. І ніякої математики не потрібно, і ніякої, як її, фізики. А довго нам летіти? Запитав Грицик. Та у відповідь почув похропування. От дивики, подумав Грицик. Космос, а вони сплять. Йому дуже кортіло побачити зірки. Але як? У кораблі жодної щілинки. Грицик намацав стіну і постукав по ній кулаком, але стуку не почув. Борт корабля був твердий, як сталь, і беззвучний, як поролон. Грицик спробував устати, але боляче вдарився об стелю. Плюхнувшись назад у крісло, він заплющив очі. Нудний цей корабель. Темно, навіть приладів не видно. А кудлатики, виявляється, соні. Двійка, мабуть, теж спить. Якщо вона буде такою тихонею, то це ще нічого, думав Грицик. І заснув. Розділ 6. Здрастуй, яблучна плането. Коли Грицик прокинувся, кнопка знову блимала. Однак кудлатики і двійка спали. Куйовдику, Млявику, загукав Грицик. Кнопка ваша запалилась. Це ми вже пролетіли, прокинувся Куйовдик. Він натис на кнопку, кришка корабля піднялась, і Грицик замружився від сліпучого зеленкуватого світла. Млявик також підвів голову. Що сталося? Це наша планета? Стривожився він. Куйовдику, нащо ти відчинив корабель?
Я не виспався, бо прилетіли. Ну, то й що? Хоч і прилетіли. Іншого разу мене запитуй. Мій чуб довший за твій. Зате мій кудлатіший, з гордістю мовив Куйовдик і знову покуйовдив чуба. Грицик не розумів, чому кудлатики весь час говорять про чуб як про щось важливе. Швидко ми прилетіли, сказав він. Ваша планета випадково не місяць? Ніякий це не місяць, похмуро пробурчав Млявик. Він не виспався. Це наша планета, кудлатиків. А летіли ми рівно рік. Як? Вигукнув Грицик. Отже мені другий рік в одному класі сидіти. Сиди, якщо хочеш, дозволив Млявик. Кудлатики вистрибнули з корабля. Грицикові також хотілося вилізти, але він боявся. За кудлатиками хотіла вистрибнути й дівчинка, та Грицик втримав її за ногу. Ти куди? Нагримав він. Сиди тут. Не хочу. Сиди. Грицик показав їй кулака. Рідна планета лишилась десь дуже далеко. Невідомий, можливо, небезпечний світ був довкола, але з двійкою Грицик почував себе спокійніше. Все-таки вона теж з землі. Грицик обережно визирнув. У небі, низько над обрієм, стояло зелене, осяйне, схоже на ялинкову іграшку, сонце. На планеті кудлатиків був, мабуть, вечір. Обрій не рівний, як на землі, а напівкруглий, отже планета маленька. Скрізь росли дерева. На них висіли величезні, наче намальовані яблука. Червоні, жовті, зелені, такі ж запашні, як і всі яблука на світі. Ох, ми й заживемо, радісно подумав Грицик. Я дуже люблю яблука. Куйовдик і Млявик одразу кинулися зривати й жадібно їсти червоні яблука. Невдовзі навколо корабля зібрались мешканці планети – кудлатики. Їх було багато. Грицик присів, щоб його не побачили. Сиди тут, засичав він на двійку. Може, вони нас битимуть. Я боюсь, заскімлила двійка і забубоніла. 2 плюс 2 – 6, 5 плюс 5 – 12, 10 плюс 10 – 100. Дівчинка знову перетворилась в оцінку і залізла Грицикові в кишеню. Дива! Мені б отак, позаздрив їй Грицик. Він засунув руку в кишеню і намацав там двійку. Вона була жорсткою, як дротина. Куйовдику, Млявику, ледачий вечір, гукали довкола корабля. Ледачий, відповіли космонавти. Як поживаєте? Ледаче поживаємо, добре. Знов кудись збираєтесь? Яблука завантажимо й полетимо. І не ліньки вам отак. Нам ходити ліньки, а літати краще. Коли летиш, нічого робити не треба. Лети собі і спи, і час спливає непомітно. А у нас час тягнеться так довго, поскаржився хтось. Спати й удома можна, зауважив інший. Коли вдома спиш, вдома й прокидаєшся, заперечив Млявик. А ми спимо в кораблі, а прокидаємось на різних планетах. Це все-таки цікавіше. Щось нового бачили? Грицик нашорошився. Що вони скажуть про його землю?
Нового прокинулись на одній великій планеті. Живуть там кудлатики і недокудлатики. Їх бідолашних змушують навчатись, умиватись, чистити зуби волохатою паличкою. Жахливо, жахливо, жахливо! Вигукували мешканці. Погана планета, там не люблять лінуватися, вів далі Млявик. Але одного ледаря ми там зустріли. Йому так погано жилось, додав Куйовдик, що ми його пожаліли і взяли з собою. Гей, ледарю, виходь. Розділ 7. Кудлатий народ. Грицик зрозумів, що ховатися марно. Він з острахом визирнув із корабля. Вилазь, вилазь, загукали всі. Ми ледарям завжди раді. На Грицика дивилися десятки кудлатиків. Усі вони були схожі один на одного, як брати. Чубаті, кудлаті, неохайні, всі в зелених пожмаканих шортах. Тільки волосся в усіх було різне. Синє, зелене, червоне, бузкове, рудих і білих, як Куйовдик і Млявик, було мало. Чорного ж чуба, як у Грицика, не було ні в кого. І ще, всі кудлатики були одного віку, приблизно як земні 12-річні хлопчики. Робити нічого, довелось виходити з корабля. Не до кудлатик, розчаровано загули жителі планети. Краще б кудлатика привезли. Зате у нас нема такого чорночубого, виправдовувався Млявик. Гей, Куйовдику, полетіли. Гайда, згодився Куйовдик, куйовдячи волосся. Нудно тут. Космонавти повернулись у корабель, і незабаром він зник у небі. Розділ 8. Знайомство з кудлатарем. Грицик залишився сам на сам з неземними істотами. Млявик і Куйовдик також неземні, але вони вже знайомі, можна сказати, свої хлопці. Грицикові було незатишно під поглядами кудлатиків. Йому здавалося, що вони і дивляться неприязно, і мовчать якось загадково. «Кудлатар іде! Генеральний!» – гукнув хтось із натовпу. Грицик озирнувся і побачив ще одного кудлатика. Той був трохи вищий за інших, але такий самий брудний, як усі. Чуб мав рожевий, мабуть, рідкісний у кудлатиків. Він діставав аж до землі, тому під час ходіння кудлатареві доводилося підстрибувати, аби не наступити на нього. «Я найостанніший?» – спитав він. «Гаразд. Чого зібралися? А це хто такий?» – показав він на Грицика. «Це Куйовдик і Млявик привезли», – пояснив синьочубий кудлатик. «А ми стоїмо й дивимось на нього. Ти хто?» – суворо запитав кудлатар Грицика. «Я з землі прилетів, з міста Тарабукина». «З якої землі? У нас також є земля. Ось». Генеральний кудлатик притупнув ногою. З неї все росте. Ти теж із землі виріс? Грицик усміхнувся. Він знав, що діти не ростуть із землі. Народжуються в пологових будинках. Наша планета так називається. Земля, пояснив він. Нам у школі казали.
Ясно, неясно. А чому в тебе чуб такий короткий? Ще й чорний? Кудлатар помацав Грицикового чуба. Він що, не росте? Будеш у нас чорнишем. У мене був довгий, але змусили постригтись. Ну й даремно постригся. Кудлатар поволі обійшов Грицика. У нас на планеті той найзначніший, у кого чуб найдовший. Бачиш, який у мене? Кудлатар розкинув по плечах рожевого чуба. Я найзначніший, а в кого чуб короткий, той найнезначніший. Ти найнезначніший, тому їстимеш кислі яблука. Такий у нас закон. Доти їстимеш кислі, доки в тебе чуб, чорнишу, не виросте. Я не чорниш, мене Грициком звати. Кудлатар задумливо подивився на нього. Обличчя в Грицика не таке, як у кудлатиків. Чисте, з ясними зеленими очима. Ніс маленький, несерйозний якийсь. Шкільний чубчик наїжачився на лобі. Ні, тобі більше чорниш личить, вирішив Кудлатар. Залишайся чорнишем. З якого це дива? Хіба він якийсь кіт чи собака? Це їм такі клички дають. А Грицикові власне ім'я подобалось. Однак сперечатися з генеральним кудлатиком першого ж дня Грицик не наважився. А те, що сказав Кудлатар про кислі яблука, Грицик пропустив повз вуха. А ви що, самі яблука їсте? Запитав він. Звичайно, відповів Кудлатар. У нас самі яблука й ростуть. Чудово, зрадів Грицик. Наїмся досхочу. Розділ 9. Небажане кудлатеня. Яблука росли просто над головою. Тільки-но Грицик намірився зірвати одне, як відчув, що у нього в кишені щось заворушилося. З неї вистрибнула двійка і, швидко прошепотівши своє двієчне заклинання, перетворилась у маленьку кудлату дівчинку. Вона спритно здерлась Грицикові на плече і стала з цікавістю роздивлятися кудлатиків. «Дивіться, у нього кудлатеня!» – вигукнув хтось. «Яке гарненьке!» Усі довкола заусміхались і повеселішали. «Це в тебе звідки?» – спитав Кудлатар. «Це, ну, воно зі мною прилетіло», – відповів Грицик. «Його ваші космонавти покликали». «Чому ти одразу не сказав, що в тебе кудлатеня?» – закричав синьочубий кудлатик. «Кудлатарю, йому вже ж давно спати час. Зелене сонце заходить. Кудлатенята вже давно відпочивають». «Справді», – підтвердив Кудлатар, – «і нам час відпочивати». Зелене сонце зайшло на сході, але темніше не стало, бо з заходу вже сходило голубе світило. Грицик дивився то на схід, то на захід і дивувався. Ніколи не думав, що таке можливо. Два сонця. Кудлатики заквапилися. Спати час. Ой, як відпочивати хочеться, заговорили довкола. Розділ 10. Як Грицик потрапив у ящик.
Кудлатики почали голосно позіхати і поволеньки розходитись. Тільки Синьочубий стояв і дивився на Грицика з двійкою. «Гей, Сплюх!» – гукнув його кудлатар. «Гей, ліжечко! Ліжечко, стій!» – зупинив іншого. «Принесіть будинок для Чорниша». Сплюх червоночубим ліжечком пішли поміж деревами і незабаром повернулися з великим ящиком. У таких, тільки трохи менших, у тарабукінські магазини привозили апельсини. Крекчучи, кудлатики поставили ящик перед Грициком. «Хіба це будинок?» – обурився Грицик. «Це ж ящик». «Так, ящик. Ми всі живемо в таких». Кудлатар кивнув убік. Глянувши туди, Грицик побачив криву вулицю з ящиків, що стояли один навпроти одного. «У вас що, справжніх будинків немає?» – запитав Грицик. «Справжні будинки?» – здивувався кудлатар. «Вони у нас не ростуть». «А ящики ростуть?» «Ящики ростуть». «Оце дивина!» – засміявся Грицик. «Ящики у них ростуть». «Перестань сміятися», – суворо сказав кудлатар і протяжно позіхнув.
Залазь швидше в будинок, бо крихітка не виспиться.
«Не хочу я туди лізти», – образився Грицик. «Ах ти ледащо кудлате!» – розсердився кудлатар. «Ти про крихітку подумай. Крихітка спати хоче». Кудлатики втрьох заштовхали Грицика в ящик. Услід обережно опустили двійку. Відчуваючи ласкаве ставлення до себе, дівчинка запишалася і навіть не глянула на Грицика. Ніби й знати його не знала. Кудлатики відтягли ящик з Грициком до інших таких самих будинків і побажали йому